I know Putin not I made I met him face to face a number of times, different capacities.
Я знаю Путіна не з фільмів. Я не раз зустрічався з ним особисто в різних ролях.
He's not a crazy guy.
Він не божевільний, ні.
He isn't a, he isn't an idiot.
Він не ідіот.
He is an obsessed political monster, which is much more dangerous.
Він одержимий політичний монстр. А це значно небезпечніше.
So he has,
Тож він має свої цілі.
and the only way to stop him is to boldly,
І єдиний спосіб зупинити його – це діяти сміливо і рішуче,
to provide an additional security support
надати Україні додаткову безпекову підтримку,
to impose tough
ввести жорсткі додаткові санкції, а також вторинні санкції,
additional sanctions and secondary sanctions, to get along with not just to punish India, but to incentivize
налагодити відносини з Індією, не просто покарати Індію, а стимулювати її не купувати російський газ і нафту,
gas, to show the strong
продемонструвати сильну єдність вільного світу
and to act
і діяти, тиснути як на Росію, так і на Китай,
Russia and on China, and on those support Russia circumvention sanctions.
і на тих, хто підтримує Росію в обхід санкцій.